Стало біло навкруги, вона розтрушує сніги, наганяє холоди, води сковує у льди. В дружбі із дітьми всіма здогадались, хто вона? Так, зима. Діти сніговичка ліпили, розмовляти його вчили, але він багато помилок у мові допускає, бо чистомовки не промовляє. Давайте разом йому допоможемо, ці мовні вправи швиденько зробимо. Ас, ас, ас. Прийшла зима до нас. Ло, ло, ло. Снігом землю замело. Ля, ля, ля. Стала білою земля. Са, са, са. Яка кругом краса. Ки, ки, ки. Діти грають у сніжки. Ах, ах, ах. Катаються на ковзанах. Мо, мо, мо. На санчатах летимо. Жі, жі, жі. Вперше встав на лижі. Ам, ам, ам. Ох і весело нам. Си, си, си. Заморозили носи. Лі, лі, лі. Сидить синичка на гіллі. Рі, рі, рі. Прилетіли снігурі. Та, та, та. Скоро прийдуть свята.
Ша, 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 Різдво до хати поспіша. Ра, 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 співа колядку дітвора. Де, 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 Морозенко вже іде. Се, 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 подаруночки несе. Лю, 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 янгол сповіщає землю. Та, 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 про народження Христа. Іх, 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 чутно скрізь веселий сміх. До зустрічі, малята!